Привіт! Комунізм і соціалізм. Ми постійно чуємо ці слова, але чи справді розуміємо, в чому різниця? Сьогодні ми розберемося, що насправді стоїть за цими двома потужними ідеями, які без перебільшення змінили світ. Ну що, поїхали? А почнемо ми з дещо несподіваного. Готові? В історії сучасного світу ніколи не існувало жодної комуністичної країни. Так-так, ви не дочули. Здивовані? Давайте розбиратися, як таке можливо. Звісно. Перша думка, яка спадає на думку. А як же Китай, Куба чи Північна Корея? Вони ж себе саме так і називають. Це абсолютно справедливе питання, і відповідь на нього робить всю цю тему ще набагато цікавішою. Отже, яка ж справжня історія стоїть за цими двома ідеологіями? Щоб усе зрозуміти, нам потрібно повернутися до самого початку, до їхнього спільного коріння.
І соціалізм, і комунізм народилися з одного й того ж прагнення – покласти край експлуатації робітників. Це була, по суті, реакція на жорстокі умови промислової революції, коли прірва між власниками заводів і звичайними робітниками ставала просто гігантською.
А джерелом цих ідей є марксизм. Це економічна і філософська теорія, яку розробив Карл Маркс, німецький філософ та економіст. Він, до речі, є співавтором однієї з найвпливовіших книг в історії – «Маніфесту комуністичної партії».
В основі всієї теорії Маркса лежить конфлікт. Конфлікт між двома класами. З одного боку буржуазія, тобто власники всього – заводів, фабрик, ферм, а з другого – пролетаріат. Це, власне, і є робітники, які на цих підприємствах працюють.
Теорія Маркса стверджувала, що власники отримують від праці робітників набагато більше вартості, ніж платять їм у вигляді зарплати. Простими словами, вони забирають собі левову частку. Саме це, на думку Маркса, і створює фундаментальну нерівність у суспільстві.
Окей, з проблемою розібралися. Але як же, згідно з Марксом, можна виправити цю несправедливість? Його теорія пропонувала дуже чіткий, хоч і, скажімо так, радикальний шлях перетворення суспільства. І ось цей теоретичний шлях. За Марксом, історія – це така собі послідовність етапів. Капіталізм з усією його нерівністю неминуче мав призвести до революції. А після неї мав настати соціалізм. Але що важливо, соціалізм – це не кінцева мета, це лише перехідний етап до ідеального суспільства – комунізму.
Отже, крок номер два – соціалізм. Що це таке? У цій системі засоби виробництва, тобто заводи, земля, ресурси, контролюються державою від імені народу, а не якимись приватними компаніями. Головна ідея в тому, що всі працюють на загальне благо, і результати цієї праці розподіляються справедливо між усіма.
І знаєте, що найцікавіше? Елементи соціалізму можна знайти навіть у найбільш капіталістичних країнах світу. Ну, наприклад, загальнодоступна медицина, державні школи, які фінансуються з податків, чи навіть пожежні служби. Все це приклади, де суспільство колективно дбає про загальне благо. І ось ми підходимо до кінцевої мети, до вершини цієї теорії – комунізму. Теоретично це бездержавне, безкласове і, увага, безгрошове суспільство. Тут панує повна колективна власність на все, не лише на виробництво, а й на всі аспекти життя.
Головний принцип цієї утопії звучить так: від кожного за здібностями, кожному за потребами. Тобто людина працює скільки може і хоче, а бере з суспільного котла стільки, скільки їй потрібно. Це бачення суспільства, заснованого на абсолютній рівності.
І тут ми повертаємося до нашого початкового, трохи шокуючого твердження. Виявляється, кожна так звана комуністична країна насправді є соціалістичною. Тобто вона застрягла на цьому перехідному етапі, де держава все контролює. Навіть Радянський Союз офіційно називався Союзом Радянських Соціалістичних Республік.
І ось у цьому криється ключовий момент. Той самий тотальний державний контроль, який потрібен для побудови соціалізму, стає головною перешкодою на шляху до комунізму. Виходить такий собі парадокс. Інструмент для переходу сам стає стіною.
То в чому ж проблема? Як це часто буває, вся справа в людській природі. Люди, які отримують абсолютну владу, ну дуже схильні зловживати нею. І найголовніше, вони ніколи не хочуть її віддавати, щоб перейти до того самого бездержавного суспільства.
Історія, на жаль, дає нам безліч прикладів. Корупція та авторитаризм стали величезною перешкодою в таких країнах, як колишня С Р С Р, Венесуела, В'єтнам та Північна Корея. Замість того, щоб рухатися до суспільства без влади, влада концентрувалася в руках невеликої еліти.
Проте це зовсім не означає, що соціалістичні ідеї провалилися скрізь. Навпаки, вони досягли неймовірного успіху, коли їх поєднували з капіталізмом. Так з'явилися змішані економіки. Такі країни, як Швеція чи Канада, чудові приклади. Вони взяли найкраще з двох світів – динаміку капіталістичного ринку, який стимулює інновації, і потужні соціальні програми. Безкоштовна медицина, якісна освіта, соціальний захист – все це фінансується за рахунок податків і створює баланс.
Отже, ми повертаємось до головного питання. Можливо, причина, чому справжній комунізм так і залишився красивою утопією, криється не в економіці, а в самій людській природі. Чи може суспільство колись подолати жагу до влади та жадібність? Це фундаментальна дилема, над якою точно варто подумати.